Привіт! Сьогодні ми поговоримо про святковий обід. Як ти думаєш, з чого починається святковий обід? Святковий обід починається зі столу та гарної скатертини. Стіл у хаті споконвіку був своєрідним алтарем, за яким відбувалися всі обряди сімейного та календарного циклу. Хай буде щедрим ваш стіл, кажуть, бажаючи комусь достатку в домі, бо стіл і дім здавна поняття нерозривні. В Україні був такий звичай: закінчували будівництво хати і першим заносили до неї застелений стіл, на якому був хліб. Необхідно ретельно продумати сервіровку столу. Правильне та стильне сервірування столу – це завжди знак поваги до гостей. Ти вже знаєш, як правильно сервірувати стіл. Дуже гарно, коли прикрашають стіл квітами, свічками. Потім ми беремо книгу рецептів і думаємо ретельно над стравами. Необхідно продумати, які страви ми будемо готувати. Треба врахувати смаки усіх гостей. Дістаємо продукти і перетворюємось у справжніх кухарів, щоб приготувати смачні страви і здивувати своїх гостей. Ось що може у нас вийти. Пропоную пограти у гру «Що не так на святковому столі». Дуже важливо правильно і красиво сервірувати святковий стіл, щоб справити приємне враження на гостей. Тут деталі дуже важливі. Подивись і скажи, що не так із сервіровкою. Щоб стіл мав святковий вигляд, його слід прикрасити квітковою композицією. Її можна замовити у флориста або зібрати самостійно. Які помилки ти помітив? Головною стравою на столі може бути курятина, запечена з овочами. Роздивись уважно і скажи, які помилки ти помітив, чого не повинно бути зовсім на столі. Розпочинати святкове частування потрібно з холодних закусок. Гарний кулінарний вибір для цього – канапки з різними начинками. Що не так з канапками? Тепер ти вже знаєш, як підготуватися до святкового обіду. Дякую всім за увагу!